Зберігайте рецепт простого, неймовірно смачного салату з куркою. Різдво та Новий рік – це час чудес, а ще час смачної їжі. Ароматний, ситний, ідеальний для святкового обіду або вечері салат. Соковита курка, ніжні яйця, хрустка квасоля та огірок – ідеальне поєднання. Ріжемо кубиками 3 яйця, 300 г відвареного курячого філе розділяємо на волокна. 200 г маринованих або свіжих огірків нарізаємо кубиками. Додаємо 200 г відвареної квасолі, солимо за смаком та заправляємо 3 ложками майонезу. Гарно все вимішуємо. Викладаємо на тарілку у формі віночка, прикрашаємо зеленню та горішками або зернами гранату. Ароматний, ситний та ідеальний для святкового обіду або вечері салатик готовий. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі!